Культ портрета. Малюнок із зображенням президента підбив спецпризначенців на бійку. Десятки активістів вийшли під вікна Віктора Януковича із вимогою звільнити сумчан, яких засудили через графіті з зображенням гаранта. Активісти розгорнули малюнок, на якому зображений президент Янукович, та намагались намалювати символічну червону цятку на лобі. Співробітники міліції виривали портрет з рук активістів, через що виникла сутичка. Спецпризначенці почали затримувати мітингувальників, одного навіть тягнули до автозаку у непритомному стані. У столичній міліції запевняють, просто так спецпризначенці не лізли, мовляв, активісти почали чіплятись до громадян та самі спровокували бійку.
Для з'ясування обставин семеро чоловік-активістів було запрошено до Печерського райуправління міліції для надання пояснень. На п'ятьох було складено адмінпротоколи про дрібне хуліганство і на двох учасників по 185 за непокору вимогам працівника міліції.